Сьогодні фахівці фіскальної служби Прикарпаття основну увагу приділяють перевіркам у сфері виробництва та обігу підакцизних товарів. Про результати операцій «Акциз дві тисячі п'ятнадцять» та «Нафтопродукт дві тисячі п'ятнадцять», а також про обсяги податкових надходжень до бюджетів всіх рівнів за п'ять місяців цього року загалом, розповіла на прес-конференції начальник Головного управління Державної фіскальної служби в області Ірина Столярик.
Експортно-імпортні операції в нашій області тепер здійснює сімсот шістдесят сім підприємств. Загалом з початку року Івано-Франківською митницею було оформлено на експорт вантажів вартістю майже сто п'ятдесят дев'ять мільйонів американських доларів. Імпорт склав сто шістнадцять мільйонів доларів. За п'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року експорт України Євросоюзу становить майже сімдесят відсотків загальної вартості експорту.
Сьогодні експорт переважає над імпортом на е, понад сорок два мільйони доларів. Е, товару вивозиться більше, чим ввозиться в область. Щодо е, платежів в державний бюджет, то есть ми маємо ріст в порівнянні з минулим роком на двадцять п'ять процентів. Це при тому, що протягом місяця травня, значить, по вазі товарів імпортованих ввезено менше в чотири рази, чим протягом минулого року. Хоча ми маємо плюсову тенденцію росту цих платежів порівняно із травнем минулого року. І в загальному маємо плюсову тенденцію за цілий п'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року в порівнянні з аналогічний період дві тисячі чотирнадцятого року.
Івано-Франківська митниця і надалі активно співпрацює з громадськими організаціями, волонтерськими рухами. Для кращої координації дій створили експертну групу з питань волонтерської діяльності та отримання гуманітарних вантажів. Основне завдання – унеможливити зловживання псевдоволонтерів, які під виглядом гуманітарної допомоги АТО хочуть ввести на територію України дорогі товари, в тому числі і дорогі авто.